Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з грамоти. Пригадайте, чим ми займалися на минулому занятті? Так, малята, ми з вами повторювали раніше вивчені звуки та літери, якими вони позначаються на письмі. Сьогодні ми дізнаємося щось нове. Починаємо.
Малята, погляньте, перед вами є три ряди зображень. Нам треба визначити у кожній групі зайвий предмет. Давайте поглянемо на верхній ряд. Помідор, лимон, цибуля, огірок. Що буде зайве, на вашу думку? Так, згодна з вами, це лимон, тому що все інше росте на городі, а лимон росте на дереві. Далі яблуко, груша, абрикос, малина. Що зайве? Малина, так, тому що вона росте на кущі. Телефон, диван, комп'ютер, телевізор. Диван зайвий, так, тому що все інше це засоби зв'язку. Подивіться, у нас були три зайві предмети: лимон, малина, диван. Лимон, малина і диван. А подумайте, який приголосний звук однаковий у всіх словах? Лимон, малина, диван. Так, це звук Н. Молодці. Заберіть предмети, в назвах яких є звук Н. Ананас, сонце, слон, білка немає, листок немає, лимон, заєць, чашка, виноград, малина, ложка, кавун, машина, єнот. Молодці.
Так, у всіх цих звуках повторюється звук Н. А який він? Він твердий, добре. Твердий приголосний. А тепер промовте слово ніс.
Як з якого звука починається це слово? Зі звука «н». А який це звук? Звук «ні» м'який приголосний. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Я вам буду казати склад, де звук «н», він твердий, а ви повинні змінити на м'який звук. На, ня, не, нє, ни, ні, ну, ню, ань. Так, тепер змінюємо на твердий. Ан, ун, унь. Молодці. А тепер давайте, малята, повторюйте разом зі мною чистомовку. Ень, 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 весняний день. Повторюємо. Ень, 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 весняний день. Ан, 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 молодець Степан. Ан, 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 молодець Степан. Інь, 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 від дерева тінь. Інь, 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 від дерева тінь. Інна, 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 розумниця Інна. Інна, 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 розумниця Інна. Молодці. Малята, а скажіть мені слова, де звук Н був на початку? Небо, так? Насос. Добре. А де всередині? Тінь, машина. А так, щоб звук не був в кінці слова. Диван. Що ще можна сказати? Баран. Молодці.
Розгляньте букву Н. На що вона схожа? Н. На що вона схожа? Дві палички, лічилочки гуляли у садку. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Так, погляньте, схожа, дуже схожа. А ось такий вигляд має буква Н при написанні або друкуванні в різних книжках. Викладіть букву Н з паличок або покажіть її ручками. Дивіться, давайте допоможемо Незнайкові залишити кульки тільки з літерою Н.
І прибрали. І прибрали. П прибрали. І прибрали. П прибрали. Молодці. Давайте прочитаємо склади. Звук Н біжить до голосного. Н біжить до У. Промовляємо довго. Ну. Тепер до А. На. До И. Ни. Тепер до звука О. Но. Тепер до звука І. Який буде звук бігти? Твердий чи м'який? Пригадайте. М'який. Так, перед звуком І всі приголосні стають м'якими. Промовляємо ні. І останній звук Е. Не. Молодці. Зупиніть відео і спробуйте прочитати ще раз самостійно. А тепер ми з вами спробуємо прочитати вже речення. Але вони будуть поки що з підказками, тому що деякі літери ми з вами ще не вивчили. Тому читаємо перша літера У. Далі Ма. Ми. Що зображено? Книжка. У мами книжка. Друге речення. Перший звук. У. Тепер Н до І біжить. Ні. Н до И. Ни. У, ні, ни. Що це? Квітка, або можна сказати мак. У, ні, ни, мак. Далі знову звук У. Пригадайте цю літеру. Л. Так, звук Л біжить до О. Ло. А тепер звук Л біжить до И. Ло, ли. Хто? Ведмедик. У Лоли ведмедик. Так, і останнє речення. У. Звук Л біжить до І. Він стає яким? М'яким. Лі. Звук Н біжить до И. Ни. У, лі, ни. Що? М'яч.
Зупиніть відео і спробуйте ще раз самостійно прочитати ці речення. Малята, ви великі молодці!
Малята, ви молодці! Таке чудове заняття у нас з вами вийшло, що я навіть не помітила, як минув час. Я прощаюся з вами і буду з нетерпінням чекати фото або відео, де ви викладаєте літери з паличок або показуєте з ручками, і де ви читаєте склади та речення. До побачення, до наступних зустрічей!